Это как обычно тревога была без, без э, двух минут, где-то восемь пятьдесят восемь это вот. И э, потом через э, каких-то две-три минуты один взрыв был, это все, потом второй, я вот лежала. А потом муж прибежал, он был на кухне, быстренько меня разбудил, только тревога началась. И я быстренько выскочила сюда, начала одеваться, пальто одевать или все, и тут бахнуло. И все, и мы потом спустились вниз с мужем. Сначала был один, где-то где-то был взрыв. Но я первого не слышала, это муж слышал. А потом после второго вот это вот я здесь вот выбила дверь, вот, вот совсем выбила. Там в окно, за... ну, пройдите, окно уже заделали. Правда, окно уже заделали, правда, там окно было уже. Но они уже забили, потому что холодно нам. Это, вон, ребята забили. А там еще снимают, вон, там стекла в комнате. И здесь вот, вот тоже, тут еще ничего не делали. А это, видите, это, как бы, это был второй взрыв, вот спрашивает. Первый был второй.
Да.
Первый был сразу, они сразу рядом были. Сначала там быстренько, и потом здесь. Буквально в течение пять-семь минут. Выбежали на улицу, и уже там на улице люди поприходили. Ну, я там была, у меня всегда сумочку свою беру, там всегда лекарства, валерьянки напилась. А потом приехал сын, забрал нас к себе.
Я живу на Пантелеймоновской, а работаю здесь. И там взрыв, про- ну, как взрыв был, и э, с- ну, сильный удар такой, вот. И позвонил мой сын, он живет здесь немножко дальше, и говорит: мама, здесь что-то взорвалось. И мы с мужем приехали сюда. Вчера уже было десять часов. Но идти мы не могли. Мы п- оставили машину на Пастера. Ш- шли мы по Просто по стеклу. И спрятались в арке, потому что летели какие-то, как, не знаю, шахеды это называются, не знаю. Вот. А потом уже пришли сюда, здесь уже была охрана, полиция, милиция. И вот то, что я увидела, вот то, что здесь вот и есть. Выбило здесь. Вот у меня тут ролет стоял и дверь. Дверь выбила прямо с, вот, с рамой. И вот у меня висит потолок. Только вот недавно у меня был здесь ремонт свежий. Видите, вот, ну, свеженький ремонт, потолочек мы подставляли. <clears throat> Вот. И висит потолок. У меня уже было на две недели, э, там люди расписаны по заказам. Ну, там юбочку укоротить, брючки, там такое вот все по мелочи. Вот. Ну, сейчас я работать пока не могу. Сейчас вот э, сын пошел заказать, э, может, вот Д В П хоть закрыть на ночь вот это все, не оставишь же вот так вот.
По попереднім даним, які ми зібрали, в нас пошкоджено тридцять три житлових будівлі в двох районах міста. Це більшою частиною вибиті вікна, ок- віконні блоки, біля трьохсот вікон, пошкоджені двері, пошкоджені покрівлі, дуже багато пошкоджено покрівель. Але з самого ранку всі комунальні служби активно після того, як були завершені слідчі дії і нам надали дозвіл проводити роботу по відновленню, всі комунальні служби міста приступили до роботи. Прибираємо сміття, прибираємо уламки вибитих вікон, деревини і так далі. На сьогоднішній день є пошкодження інфраструктурних об'єктів, комунікації, і зараз саме всі і комунальні служби, і служби, які надають ці послуги, працюють над відновленням інженерних мереж. Я вважаю, що ми це все швидко налагодимо. А зараз розгорнуті в тих двох районах міста штаби для того, щоб всі мешканці, які постраждали від цих ворожих, нас, ворожих обстрілів агресора, мали змогу оформити акти та отримати та подати їх в районні адміністрації для отримання матеріальної допомоги. Додатково працюємо з мешканцями, розповідаємо їм, роз'ясняємо, яким чином ще податись до єВідновлення, знову ж таки, для отримання допомоги. Всі будинки обстежуються, всі будинки будуть відновлені, все буде Україна і ми переможемо. Зараз всі комунальні служби, в управлінні яких знаходяться ті житлові будинки, Е, Допомагають мешканцям, надали плівку, надають шифер, надають, е, якщо необхідно, пліти О С Б і допомагають безпосередньо закривати всі отвори для того, щоб провести герметизацію будинку. Колія не постраждала, полотно не постраждало. Наразі зараз ми ремонтуємо контактну мережу, як тільки ми її відремонтуємо і налагодимо ще додаткові там інфраструктурні комунікації, ми знову запустимо трамвай. Ми сьогодні зранку дали оголошення, у нас трамвай змінив е, трішечки маршрут, але ми додатково пустили е, десятий тролейбус для того і збільшили його інтервал для того, щоб е, мешканці не відчули на собі е, всі ці незручності.
Ми всі знаходимося у дворі музею. Вчора надвечір сталося влучання поблизу музею, через що, на жаль, відбулося пошкодження будівлі. Саме сьогодні музею виповниться, виповнюється сто двадцять чотири роки, і такого дня народження в музеї ще не було. На перший погляд, те, що ми бачимо, що з боку Софіївської пошкоджень, досить пошкоджені вікна та рами. А також у середині музею відбулося пошкодження стелі та стін. А, наразі відбуваються слідчі дії щодо тих пошкоджень, які ми можемо зараз не бачити. Приблизно половина залів музею була пошкодження а, стеля та а, пошкоджені стіни. Але коли ближче ми зробили огляд, то, на щастя, у більшій кількості уражень стін, де відбулося тріщини, виявилося, що це колись були вікна, коли просто, які просто від вибухової хвилі вони вже вилетіли. Тобто, наскільки серйозні стіни у скількох залів, зараз ще важко сказати. Слава Богу, немає ніяких втрат серед людей, немає е, пошкоджень та поранень. В музеї був охоронець, який по інструкції на початку тривоги спустився до сховища. Це третя або навіть четверта вибухова хвиля. Перша відбулася минулого літку, а, але наразі цього, в цьому випадку пошкодження найбільші. Не один раз ми говорили, те, що е, музей е, робить все можливе задля безпеки експонатів, тому в нас відбулося декілька хвиль вивезення. А все те, що знаходилося в музеї, в залах, це були тимчасові експозиції. А, на жаль, на другому поверсі е, Є пошкодження стін та дуже запилені колекція, приватна колекція Едуарда Димшиця, Романа та Маргіт Сельських. Але сьогодні наприкінці дня ми очікуємо реставраторів, і вчора при детальному огляді значних пошкоджень експонатів не відбулося на другому поверсі і так і на першому. Будівлі біля двохсот років, сто двадцять чотири роки, як будівля стала офіційно музеєм, є культурною спадщиною, і ми вдячні, милість Божа, що не відбулося значних пошкоджень самих руйнацій будівлі, а все інше відбудуємо. Зараз будуть першочергові дії щодо консервації будівлі. А якщо ми будемо казати про більш глибокі дії щодо реставрації, то це все буде відбуватися після перемоги. Але я точно можу запевнити, що після оцінки у найближчий час ми зможемо зробити вже висновки і будемо робити все, щоб найближчим часом вже відкрити свої двері для відвідувачів знову. Звісно, вже вчора ми були на зв'язку як з ЮНЕСКО, так і з ЗАЛІВ, так і міська влада. В нас вже є фінансування і найближчим часом в нас є можливість відновити та провести перші дії.
В музеї відбулися дві хвилі евакуації нашої колекції. Е, інша колекція схована на, на рівні людської безпеки в фондах музею. Е, музей, як ви, напевно, всі знаєте, на протязі останнього року дуже активно вів виставкову діяльність. Вона не стосується, звичайно, Музейного фонду України. Жодний з експонатів музею не постраждав. Звичайно, є пильове забруднення від того, що стара штукатурка, на жаль, в деяких залах впала зі стелі. В музеї зараз відбувається декілька виставок, роботи з колекцій, приватних колекцій, як, наприклад, Едуарда Димшица та художників, які ми експонуємо зараз, вони не постраждали. Ми їх експонували е, в тих залах, де ми намагалися створити певні безпечні міри, наприклад, експонування е, в залах, де є правила двох стін, чи, чи всі ліхтари. Напевно, ви були в наших експозиційних залах. У нас є два е, світлових ліхтаря. Е, скло там вже давно було замінено на пластик. Він витримав, витримав. Е, Тому, що стосується і приватної колекції, і колекції музею, можете не хвилюватися. Історичні частини інтер'єру, слава Богу, не постраждали. А що стосується пошкоджень, то вони всі внаслідку хвилі вибуху перед музеєм. Насправді постраждав більше екстер'єр музею. Тобто ви бачили історичний паркан навпроти музею. Після того, як завершаться всі необхідні процедури, пов'язані з фіксацією цього злочину, звичайно, музей буде робити все для того, щоб закрити вікна з боку головного фасаду. Нас підтримує і держава, нас підтримує і швейцарський фонд «Аліф», і ЮНЕСКО. Ви всі добре знаєте, що ми працюємо з тими фондами вже майже два роки. Тому найкоротший термін ми зможемо це все закрити. І сподіваюсь, не так багато часу піде, ми побачимо вже на нових виставках.
На сьогоднішній день після нічної атаки відомо про пошкодження шести пам'яток, в тому числі це художній музей і п'ять будівель навколо на близлежачих вулицях. В шістнадцять годин ми виходимо з комісією на обстеження більш детального музею для створення акту пошкоджень. І ЮНЕСКО вже проінформована, ще вчора ввечері від них мала бути реакція в соціальних мережах. Наступні дії від ЮНЕСКО, вони займають більш довгу процедуру, але вони поінформовані, і як у минулі обстріли, які були в липні, серпні і вересні, також очікується реакція на вищому рівні ЮНЕСКО. Має е, приїхати місія і експерти ЮНЕСКО, які мають це зафіксувати для того, щоб потім були, е, була відповідальність від е, агресора, який е, навмисно е, руйнує культурну спадщину. І е, обидві конвенції ЮНЕСКО сімдесят третього року і п'ятдесят четвертого року е, порушує цим.